Шановні глядачі, для вашої зручності ось 10 тем, які сьогодні будуть у відео обговорюватися. Слухайте, перше – це пенсійна реформа 2025. Друга тема – пенсії в Україні. Третя тема – накопичувальна пенсія. Четверта тема – солідарна система Україна. П'ята тема – спеціальні пенсії. Шоста тема – професійні пенсії. Сьома тема – Мінсоцполітики Україна. Восьма тема – Денис Улютін. Дев'ята тема – економічні новини Україна. І десята тема буде соціальна політика. Приступаємо. У липні в Україні відбулися кардинальні зміни у владі. Маємо новий уряд і, зокрема, нового міністра соціальної політики Дениса Улютіна, який змінив Оксану Жолнович. Це все ми знаємо, але слухайте, що далі. Його команда вже готує пенсійну реформу, яку нам обіцяють презентувати до кінця цього року. Обіцяють швидко, буквально у перші 100 днів. Увага! Що хочуть змінити? Давайте розберемося. Перше і головне – солідарна система. Саме та, за якою працюючі отримують пенсіонерів. Але вона довго тріщить уже по швах. І чому? Тому що внесків від працюючих просто не вистачає. В Україні йде війна, мільйони людей виїхали за кордон і тепер платять податки в інших державах. Тих, хто працює тут, менше, а пенсіонерів не стає менше. І виходить дисбаланс. Грошей у фонді немає навіть на ті копійки, які держава зобов'язана виплачувати зараз. А тепер уявіть, що з цього ж фонду щомісяця йдуть сотні тисяч гривень на спеціальні або підвищені пенсії для певних категорій. Це при тому, що переважна більшість пенсіонерів живе на 4-5 тисяч гривень. На цьому фоні десятки й сотні тисяч виглядають як знущання. І саме це планує змінити новий уряд. Десятки сотні тисяч – це іншим високим посадовцям. Міністр Улютін заявив, спеціальні та підвищені пенсії потрібно вивести із солідарної системи. Для них буде створено окремий механізм, так звані професійні пенсійні реформи. Ці програми мають фінансуватися не з єдиного соціального внеску вже, який платить кожен працівник, а з окремих фондів за рахунок роботодавців або спеціальних структур. Тобто солідарна система має залишитися чистою. Внески працівників мають йти виключно на виплати звичайним людям, а не на елітні пенсії. Але це лише перший крок. Головна мета – створення накопичувальної пенсійної системи.
Що таке накопичувальна пенсія? Простими словами, ви працюєте, відкладаєте частину своїх грошей у спеціальний фонд, і ці кошти накопичуються на вашому персональному рахунку. Коли ви ходите на пенсію, отримуєте їх просто вже назад, плюс відсотки від інвестицій. Це ніби ваша особиста пенсійна скарбничка, скажімо так. Але проблема в тому, друзі, що вже не раз обпікалися ми на таких обіцянках. Достатньо згадати радянські ощадкнижки, які в один момент знецінилися. Тож питання довіри тут, знаєте, є ключове. Міністр визнає, поки що в Україні навіть немає нормального фондового ринку, де ці гроші можна було би безпечно зберігати та примножувати. Тому влада веде переговори з міжнародними партнерами, аби використати іноземні інструменти, тобто гроші українців можуть вкладати, наприклад, у стабільні фонди за кордоном. Чи погодяться на це люди, це вже інше питання, бо довіри державі складно зараз мати, а ще й іноземним фондам ще складніше буде довіряти, особливо тим, хто й так ледве зводить кінці з кінцями і не має зайвих грошей, щоб відкладати. Кого зачепить ця реформа, друзі? Найперше молодих людей. Для нинішніх пенсіонерів нічого не зміниться, бо їм уже немає з чого накопичувати. Вони й надалі залежатимуть від солідарної системи. Але якщо накопичувальну модель вдасться запустити, то майбутні покоління зможуть хоча б частково забезпечити собі старість. Причому важливий тут момент. Накопичувальні внески не планують робити обов'язковими. Це буде право вибору. Хочеш – відкладаєш і накопичуєш, а не хочеш – залишаєшся в межах солідарної системи. Чому солідарна система не працює зараз? Тут варто трохи історії. Солідарна пенсійна модель була придумана понад 100 років тому. Тоді працювало в кілька разів більше людей, ніж було пенсіонерів. До старості доживала менша частина населення, і жили після виходу на пенсію вони в середньому 5-10 років. Тому грошей вистачало з головою. Сьогодні ситуація протилежна. Люди живуть довше, медицини й соціальної допомоги стало більше. Це з одного боку добре, але з іншого пенсіонерів стало набагато більше так само, ніж система може витримати це все. Аналітики прямо кажуть, солідарна система збиткова практично у всіх країнах світу, тому без накопичувальної складової тут майбутнього просто немає.
Що ще обіцяють, друзі? Послухайте уважно, це цікаво. До грудня 2025 року уряд обіцяє зробити і подати законопроект про професійні пенсійні програми. Там передбачено три рівні виплат. Перше – базова пенсія, мінімум від держави це. Друге – варіативна складова, додаткові відрахування залежно від умов. Третє – професійна пенсія для тих, чиї роботодавці готові вкладати у своїх працівників більше. Фактично, це буде нова модель, де відповідальність розподіляється частина від держави, а частина від людини, частина від роботодавця також. Найбільше питання, чи дійсно влада доведе справу до кінця. Бо ми чуємо про накопичувальну пенсію вже 2 десятиліття, здається, але далі розмов справа не йшла. Постійно або криза, або війна, або зміна уряду, або ще щось. Але тепер ситуація критична. Якщо накопичувальної системи не буде, майбутні покоління взагалі ризикують залишитися без пенсій. Про це прямо сказав міністр Улютін. Без реформи в довгостроковій перспективі пенсії стануть ще меншими, ніж зараз. Отже, головна ідея тут така, друзі. Солідарна система залишається, але її очищають від спеціальних пенсій. Друге, запускають накопичувальну, персональні внески кожного, які захищають міжнародними механізмами. І третє, додають професійні програми для окремих категорій, але за рахунок роботодавців, а не звичайних працівників. Звучить красиво, але чи повірять українці, будемо бачити. Я і сам думаю, щоб було все добре і чекаю на реальні зміни. І чи витримає ця модель випробування нашою ситуацією, кризовою і недовірою, ну, будемо вже бачити. Ми з вами давайте будемо разом уважно за тим всім стежити, адже мова йде про наше майбутнє. Бо погодьтеся, кожен із нас хоче у старості мати гідне життя, а не рахувати ті копійки на ліки й комуналку. Зараз, друзі, на сьогодні вже все. Якщо бажаєте отримувати свіжу інформацію і надалі, хто ще не підписаний, підпишіться на канал, тут буде дуже багато завжди корисного. А я вам дякую всім за увагу і хай вам щастить, почуємося.